Всім привіт! Принесли до мене на перевірку ось таку батарею з якогось електровелосипеда. Що за велосипед, я не знаю. Я тільки що так подивився на цю батарею. Тут ніде не написано нічого про ємність цієї батареї. Зараз ми розберемо, подивимося, що там всередині, спробуємо її зарядити на сто відсотків і потім на електронному навантаженні перевірити, яка тут у нас реальна ємність. Розібрали цю батарею. Ось такі тут стоять акумулятори. На самих акумуляторах у нас нічого не написано. Ось така наклейка була на ізоляції. Ця ізоляція була ось тут зверху. Зараз спробую ці акумулятори зарядити за допомогою iMAX. iMAX може заряджати п'ятнадцять акумуляторів, у нас тут двадцять. Думаю, зараз спочатку десять заряджу і потім ще раз десять. Є ось такі ржаві акумулятори, але я подивився, напруга на них є. Зараз ми її повністю зарядимо по десять штук окремо і потім подивимося, яка ємність цієї батареї. Підключив перших десять банок до iMAX. Заряджати буду струмом один ампер. Ось можна бачити, він показує, у нас іде заряд. Зарядиться десять, потім переключу, заряджу слідуючих десять. десять акумуляторів наших зарядилось, це рівно половина цієї батареї. І заряд тривав п'ять годин тридцять хвилин. І сюди зайшло майже п'ять ампер. Що, зараз під'єднуюсь до наступних десяти і буду заряджати десять наступних. Друга частина батареї наша зарядилась. Заряд тривав п'ять годин двадцять дві хвилини, майже двадцять три. Сюди зайшло у нас чотири тисячі сімсот дев'яносто чотири міліампера. Завтра я вже під'єднаю сюди електронне навантаження і ми подивимося, яка реальна тут ємність. Пройшло трішки більше, ніж дванадцять годин. Зараз ми подивимося, яка в нас тут напруга на цій батареї. Так, мінус плюс двадцять сім вісімдесят вісім. Майже двадцять вісім вольт. Ще хочу подивитися окремо на кожному акумуляторі, яка в нас тут напруга. Так, щоб було добре видно. Так, дивимося. один і чотири вольта.
один і чотири вольта, один і чотири. Що всі акумулятори один і чотири вольта. Тут на декілька мілівольт менше, майже один і чотири. один триста дев'яносто дев'ять. один і чотири. В принципі, в середньому всі акумулятори у нас один і чотири вольта. Є деяка різниця там в мілівольтах, але батарея ця у нас не нова, тому не дивно, що тут є якась невелика розбіжність між цими акумуляторами. Так, далі дивимося. В принципі, всі акумулятори у нас якусь напругу показують. Зараз ми під'єднаємо електронне навантаження і подивимося, яка у нас тут реальна ємність цієї батареї. Я коли її розбирав, думав, що можливо тут є якісь написи на самих цих акумуляторах. Не знаю. Щось подібне по розмірах я колись зустрічав. Там була ємність десять ампер, десять, дванадцять, різні попадались. Можливо, тут десятка, не знаю. Зараз під'єднуємо електронне навантаження. Буду розряджати струмом в один ампер. Подивимося, що нам це все покаже. Так, плюс сюди, мінус, трішки незручно, о, сюди. Електронне навантаження показує рівно двадцять вісім вольт. Тут у нас якісь є показники, треба їх збити. Виставляємо струм один ампер. Тут же в мене стоїть розряд. Розряджати буду до двадцяти вольт. Не знаю точних характеристик. От думаю, до одного вольта на акумулятор його можна розрядити. Так, вмикаємо навантаження і чекаємо, який буде у нас результат.
Завершився тест нашої батареї. Тривав він чотири години тридцять дев'ять хвилин. Віддала ця батарея нам сто шістнадцять ватт, чотири тисячі шістсот шістдесят шість міліампер. Не знаю, мені здається, якось мало. Тут мало бути, по ідеї, десятка, я так думаю. Можливо, ні, я не знаю. Немає ніяких написів на цій батарейці. Можливо, на самому велосипеді є якісь дані, але велосипеда в наявності в мене немає. Ось така батарейка. Можливо, ви знаєте більше, напишіть в коментарях. Думаю, що це мало.